Новина, яка мене відверто повеселила. Вона пов'язана е, з цими чутками, що адміністрація Трампа проводить консультації з провідними опозиційними політиками з приводу президентських виборів щодо заміни Зеленського на когось більш адекватного. Ну, те, що журнал «Політіко» написав, там говорилося, що провели переговори з Юлією Тимошенко, а також представниками команди Порошенка. І от нові подробиці спливають. Кажуть, що Тимошенко Юлії запропонували варіант стати спікером Верховної Ради, коли Зеленський буде змушений під тиском США подати у відставку. Ну, якщо вона стає спікером, то відповідно, коли президент подає у відставку, на неї покладаються обов'язки президента. Тимошенко повинна відіграти велику роль. Їй нібито хочуть запропонувати посаду спікера Верховної Ради, а після того, як Зеленського примусять скласти повноваження, вона має стати в о президента, повідомляє джерело одного поважного видання. Таких зустрічей з Тимошенко було декілька. Остання в Європі. Але, звісно, це один з варіантів, які зараз обговорюють, в тому числі з нею. Ну, що сказати, те, що Тимошенко, е, ну, будемо говорити відверто, е, агентеса російських спецслужб, це дуже і дуже, на мій погляд, імовірно. І, е, як показує її прем'єрство, вона дуже-дуже слабенький менеджер. У неї е, рекорди були лише по інфляції, по падінню економіки і так далі. І по популізму. Це Юліна тисяча, це <coughs> єдине, що вона дійсно зробила. Взяла з бюджету гроші і роздала всім, е, от, як в дитячому саду, конфетки. Оце вона вміє. Але мене не лякає, якщо на неї зроблять ставку. Якщо її поставлять е, виконуючим обов'язки президента, зробивши спікером. От, мене це зовсім не лякає, тому що е, в силу відношення нашого народу до Верховної Ради, той, хто виконує функції її спікера, ніколи не має шансів бути обраним президентом. <coughs> Тому що народ наш заздрісний настільки негативно відноситься до Верховної Ради, що е, за особу, яка з нею асоціюється, спікер найперше асоціюється з Верховною Радою, він ні за що не проголосує. Це говорили політтехнологи на багатьох і відкритих, і закритих обговореннях. Це правда. От. Той же Разумков е, Має, щоб десь претендувати на якесь пристойне місце в президентському рейтингу, ще, мабуть, кілька років повідмиватися від того, що він був спікером. Ну так з будь-ким. У Турчинова й близько не було шансів стати, бути обраним президентом у дві тисячі чотирнадцятому році, що він був спікером. От. Тому, ну, нехай зроблять її виконуючим обов'язки президента. Вона буде, звичайно, балотуватися при цьому і з тріском програє. Тут я не сумніваюся.